У першому таймі команди по черзі володіли ініціативою. Перший реальний шанс забити миколаївці отримали на сьомій хвилині. Але Артем Чорний не влучив по воротах. Вже на 16-й хвилині відзначитись міг сумчанин Ігор Мельник, але захисник підстрахував миколаївського воротаря. До кінця тайму корабели практично повністю перехопили ініціативу, але дотиснути суперників не змогли. Тож перший тайм закінчився сухою нічією. Поначалу немножко волновались. Первая гра дома перед болельщиками. бы нужен результат. Первої 10-15 так не то, що ми планували, але потім наладилось, начались комбинации комбінації какие то моменти. Я думаю, що час первічо тренера добавить немножко ребятам уверенности в себе я думаю, що ми виграємо эту игру. Свої прогнози на гру робили й глядачі, яких на стадіоні зібралося близько шести тисяч. Серед них і можновладці товарищ, когда мы сиділи на трибуні. прислал сообщение и сказал, мое мнение, счет будет 1-0 в нашу пользу. Я надеюсь, что такой счет и останется. Это, для нас сегодня очень важна каждая победа, потому что футбольный клуб Николаев из-за тех проблем, которые были, потерял 6 очков. Первые забрали из-за того, что у нас были долги перед ПФЛ, вторые из-за того, что команда отказалась выходить. И сегодня каждая победа у нас на счету. Особенно важны победы дома, когда При полных стадионах, когда болельщики приходят, болеют за команду. Поэтому, конечно, мы верим в команду и надеемся на то, что сегодняшняя игра закончится нашей победой. У нас даже были споры, и мы установили, что будет 1-0. Поспорили дружеське такої спориння шиблі а сподівання вболівальників. Виправдав Станіслав Гудзікевич, який вийшов на заміну у другому таймі. На 85 й хвилині сумчанин зіграв рукою у власному штрафному і суддя призначив пенальті. Гудзікевич майстерно його реалізував. 1-0. команда суми це далеко не середнічок. Я вважаю, що вони дуже хороші. Вони що се покажу тита. Це... Ну просто ми соня болічут лучше Більше у нас бажання було, більше старання. Тож ЕМФАКА Миколаїв отримує заслужені три очки та готується до виїзної гри із Чернівецькою Буковиною. Тетяна Коранківська Даниїл Сліж для програми Об'єктив.